Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, як у цьому році вродила черешня. Дерево у нас досить таки велике. Йому десь років 7 приблизно, якщо не більше, садив я його сам. Ось. І бачите кількість ягід. Тобто їх дуже і дуже мало. Так само, як і на вишні, дуже багато. Ось тут воно вже повисихало, але коли морози ті пройшли весняні, потім почало воно обсипатися. І загалом я кожного року десь в середньому 2,5 відра отаких 7-літрових, коли 2, коли 3, коли 2,5, ну, збирав. А в цьому році, ну, їх практично немає. Черешні.